Добрий день! Мене звати Єпіфанов Михайло. Я обрав тему ланцюгових дробів не випадково. Коли я почав вивчати їх глибше, я побачив, що це не просто абстрактна математика, це інструмент, яким користувалися і давні математики, і сучасні алгоритми. Наприклад, через ланцюгові дроби ще у 18 столітті знаходили дуже точні значення коренів, а сьогодні вони використовують навіть у комп'ютерах для оптимізації обчислень. Ланцюгові дроби зустрічаються навіть там, де ми цього не очікуємо. Наприклад, коли ми вводимо число на смартфоні чи калькуляторі, більшість пристроїв використовує алгоритми, пов'язані саме з ланцюговими дробами, щоб обчислювати корені та логарифми швидше. Також є цікава історія. У Японії у 17 столітті на дерев'яних табличках сангаку вже були задачі, які фактично використовували ланцюгові дроби для геометрії. Тобто це знання актуально вже сотні років. Під час роботи я не просто читав теорії, я тестував її на практиці і перевіряв, які ланцюгові дроби поводяться для різних чисел, наскільки швидко вони дають точні наближення. До прикладу, для числа корінь з 2 вже після трьох збіжностей ми отримуємо 5 знаків після коми. Це дуже круто, враховуючи, що формула сама по собі проста. Одне з найприємніших у ланцюгових дробах – це те, що вони будуються дуже просто. Ділимо, беремо цілу частину, перевертаємо дріб і так далі. Якщо робити це вручну з будь-яким числом, то одразу видно, як воно розкладається. Цікаво, що будь-яке ірраціональне число має скінченний і неперіодичний ланцюговий дріб. Це як відбиток пальця, по ньому можна впізнати число. Збіжності – це дуже практична штука. Наприклад, історично відоме число 355 ділене на 113, воно дає π з точністю до 6 знаків після коми. І це число вивели китайські вчені більше тисячі років тому, просто працюючи зі збіжностями. Ще один приклад. Коли я писав свою програму, я спеціально порівняв звичайні наближення зі збіжностями. І збіжності дають точніші результати у сотні разів. У періодичних дробах цікаво те, що період завжди повторюється дуже симетрично. Наприклад, у кореня з 2 період складається з одного числа 2. У кореня з 30 період уже довший 5 чисел. І кожне число має свій унікальний період. Це наче паспорт ірраціональності. І саме так рівняння типу х квадрат корінь дорівнює n можна впізнати ще до обчислення кореня.
Теорема Лагранжа – це теорема цікава тим, що вона працює у зворотний бік. Якщо ми бачимо періодичний дріб, ми точно знаємо, що є число з коренем квадратного рівняння. Тобто, маючи лише послідовність чисел, можна зрозуміти, що стоїть за нею. Це один з небагатьох випадків, коли структура повністю описує число. У криптографії є великий кейс. Реальний кейс. У 1990 році виявили, що деякі RSA-ключі можна зламати за допомогою ланцюгових дробів. Просто тому, що приватний ключ був занадто маленький. Програмісти почали використовувати атаку Вінера, яка будується на збіжностях. І в результаті кілька компаній навіть були змушені міняти ключі. Тобто це не теорія, це реальна проблема безпеки. У програмі я використовував рекурсію та цикл для побудування дробу. Також я зробив автоматичне знаходження періоду, програма сама визначає, де починається повтор. Було цікаво побачити, що деякі періоди дуже довгі, а деякі короткі. І найголовніше, програма видала точні результати навіть для складних чисел, як от корінь із 9 9. Під час роботи я зрозумів, що ланцюгові дроби – це унікальне поєднання строгих математичних законів і реальної практики. Вони працюють і в стародавніх задачах, і в сучасних комп'ютерах. Мені було цікаво, що проста ідея повторного ділення може давати такі точні та ефективні результати. Я вважаю, що тему можна розширювати і розширювати, наприклад, дослідити ланцюгові дроби у машинному навчанні або стисненні даних. Дякую за увагу.